Щороку, в першу неділю листопада, ми відзначаємо День працівників соціальної сфери. Свято людей, які щодня дарують іншим тепло, турботу, підтримку та віру в добро. З нагоди професійного свята в стінах Подільської міської ради відбулися урочистості, під час яких виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський подякував усім фахівцям соціальної сфери.
Хочу привітати вас з цим святом, побажати вам всім міцного здоров'я, вам, вашим рідним, близьким. І саме головне подякувати за вашу роботу, яку ви робите для громади, яку ви робите для населення нашого. Щиро вам дякую за роботу, всіх святом, нам всіх перемоги. Всього найкращого. Слава Україні!
Кращих працівників соціальної галузі було відзначено почесними грамотами, подяками та щирими словами шани й гордості. Кожна нагорода – це визнання щоденної праці, що часто потребує не лише професіоналізму, а й величезної душевної сили. Привітала працівників соціальної сфери та висловила щирі слова вдячності заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Хочу подякувати дівчатам. Дійсно, невелика кількість людей, але виконували величезну роботу. Цінуємо, знаємо, розуміємо на ваші плечі і сім'ї в складних життєвих обставинах, і дітки наші мають свій статус, і також внутрішньо переміщені особи, і облік гуманітарної допомоги, і наші фахівці супроводу. Все, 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 ви дуже гідно справилися з цією задачею. Ну і, звісно ж, всіх, всіх, хто дотичний до цієї роботи, да, нелегкої роботи, адже ви працюєте з людьми. Тому всіх святом і тільки щирі слова вдячності.
До привітань долучилася заступниця Подільського міського голови Таїсія Скрипнік.
Дякую за вашу роботу, дуже важку роботу, але дуже почесну і дуже важливу, тому що завдяки вам ви спасаєте дуже багатьох людей в нашому місті. От тільки що ви чули, да, що потрібна людині допомога, і зараз виїжджають люди і спасають, тому що в таких важких моментах вирішується доля, може, людини. Дякую вам за вашу працю, дякую за те, що ви в нас є. І бажаю вам жити під мирним небом, бажаю вам залишатися такими ж гарними, як сьогодні. Хай хоч після роботи, як ви казали, а ви завжди гарні, тому що ви гарні жінки. Дякую вам.
В свою чергу слова щирої подяки до керівництва громади висловила керівник Подільського міського центру соціальних служб Наталія Шалашна.
Працювали, будемо, я думаю, що надалі теж працювати. Низький уклін за те, що під час військового стану приймаєте, ну, рішення, берете на себе відповідальність. Ми пишаємося тим, що мали змогу, скажімо, теж взяти на себе відповідальність і гідно донести цю роботу. Тому Мирних нам вихідних і дальшого плідної співпраці.
Гарно святкувати і гарно.
Святковий захід став гарною нагодою висловити вдячність тим, хто несе добро у серцях, щодня допомагає іншим і робить наш світ більш людяним та теплим.